Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 28 січня 2025 року. Остання чверть, місяць у Козерогові. Перейде у знак Водолія о 21:31. День місяця 29, який розпочався о 7:33. Місяць без курсу у нас із 17:48 по 21:31. І так, мої любі, місяць у Гекаті. Що ж таке місяць у Гекаті? І 29-й місячний день, символ якого спрут або ж гідра. Місяць у Гекаті – це 2 дні до молодика та 2 дні після молодика. Найтяжчі у місячному місяці. І психологічно, і фізично, і душевно. Богиня Геката в Древній Греції була богинею темряви, таємниці та фатуму. Вона була трьохликою, на неї молились подорожні на перехрестях доріг та ті, хто стояв на життєвому роздоріжжі. Вона була богинею вибору. У ці дні панує надсвідомість і підсвідомість також, і пробуджуючись та диктуючи нам свою волю. Це час завищеної емоційної вразливості, занурення в себе, у свої хвилювання та таємничі страхи, час зажатості, скованості відчуттів, коли людині тяжко відкритися, довіритись, тому що у неї тяжкий путь від себе до других. 29-й місячний день найтяжчий, найскладніший, найнебезпечніший. Місяця не видно на небі. Це сатанинський день, коли вся чорнота усього місячного місяця, увесь той негатив, що відбувся за місяць, і фізичний, і психічний, і емоційний, збирається докупи перед тим, як бути спаленим у момент молодика. Нічого не варто нового починати, затівати, бо все піде шкереберть, часу буде потрачено багато, а результат – одні втрати та розчарування. У 29-й місячний день варто остерігатися непотрібних зв'язків, варто оминати пустих та назойливих людей. Треба постаратися позбавитися від тяжких, лякаючих думок та безпроглядної туги та смутку. Треба зранку дати собі установку, ні про що погане не думати, ніяких хвилювань, сумнівів та страждань. Треба подякувати 29-му місячному дню, що всі ці події, які відбудуться в цей день, Вони просто вказують нам, над чим нам треба попрацювати, що треба попрощати та повідпускати, що треба виправити в собі. Бажано змиритися та покаятися у своїх помилках. Покарання в цей день варто приймати без зайвих питань, тому що це результат того, що ми зробили раніше. А іще негативну енергетику місяця підсилить місяць без курсу, добавить трошки от такої негативної енергетики, який відбудеться майже із 6 години вечора до половини 10. Так що попередження, коли місяць без курсу, не бажано призначати важливі справи на цей час, підписувати важливі документи не бажано, банківські операції проводити не бажано, фінансові справи не ведемо, водіям за кермом будьте дуже обережні, навіть на переході, люди, будьте дуже обережні. Залишати дітей без нагляду недопустимо, із газом, з вогнем, з електроприладами, з гострими предметами, з інструментами. Будьте особливо обережні. Трошки додам позитивних таких ноток, прочитаючи вам про місяць у знаку Козерога. Це знак корня, землі та солі. У ці дні організм потребує солі значно більше або ж значно менше. Це в залежності від індивідуальності людини. От. Понаблюдайте за собою. У дні Козерога система кровообігу дуже вразлива, тому їжа червоного кольору впливає позитивно на організм і на роботу кровоносної нашої системи. Це можуть бути ягоди, фрукти, овочі, соки без барвників. Колір їжі впливає на роботу нашого організму. І не тільки їжі, але й шпалер, і шторів, і колір плитки на кухні, колір покривала в спальні, постільної білизни, вашої одежі. Іноді люди кажуть, що це дурня і наукою не доказано. А я знаю, що обов'язково буде доказано. Так що, любі мої, прислухайтеся до себе, прислухайтеся, що вам хочеться в ці дні. Якщо вам захотілося оселедчика, то з'їжте. Саме цим ви будете підкріплювати свій організм і свою кровотворну систему прямо полікуєте. Любі мої, а я бажаю вам міцного здоров'я. Я вас люблю, я вас ніжно обнімаю. На все добре. До завтра. З вами була бабка Люся.